Слава Україні! Мене звати Валерій Калниш. Це буде короткий випуск, і він буде на одну тему. Буквально зараз, ось коли я записую це відео, в Сполучених Штатах затримали ту людину, яка є головним підозрюваним у злитті секретних документів. Хтось їх називає Pentagon Papers, хоча це стара назва, і до неї ми ще повернемось. Хтось говорить про Pentagon Leaks. Мова йде про ті документи, які почали з'являтися в інтернеті в широкому доступі десь тиждень тому, і вони наробили неабиякого галасу, перш за все в Україні. Чому? Тому що більша частина тих документів, вона стосувалась ситуації на полі бою в війні проти України. Так ось, людину, яка обґрунтовано підозрюється в цьому правопорушенні, а саме в злитті секретних документів, які знаходились під грифом «секретно», до речі, там було дуже багато грифів, його затримали. Звати його Джек Тейшейра. Я вам зараз його продемонструю, ось як він виглядає. Молодий хлопець, йому 21 рік, і він військовослужбовий, як ви бачите по формі, він пілот першого класу, він приписаний до 102-го розвідувального крила військово-повітряних сил США. Це розвідувальне крило відноситься до Повітряної національної гвардії Массачусетса. Базується це крило і цей підрозділ військової розвідки на базі Отіс, це штат Массачусетс. І якщо подивитись, чим займається безпосередньо це 102 крило, то я процитую те, що вони самі про себе пишуть, що їх місія – забезпечувати всесвітню точну розвідку, командування та контроль разом із підготовленими та досвідченими пілотами для експедиційної бойової підтримки та внутрішньої безпеки. Хто слідкує за каналом «Чорна лампа», Не дасть мені збрехати, що саме такий хід подій я і припускав, що направду ми маємо справу не з якоюсь шпигунською історією, не з зламом розвідувальних серверів, з серверів з розвідувальною інформацією. Ми не мали справу з якоюсь спецоперацією, яку проводила Російська Федерація, а що ми мали справу і маємо справу з молодим хлопцем, який з якихось мотивів почав викладати ці документи. Ось як виглядав його арешт. Ось так він виглядав. Його затримали в домі його матері. Прибула броньована машина, як ви бачите, до речі, схожа на Бредлі, хоча я, скоріш за все, помиляюся. Його приїхали арештовувати 12 військових, ви бачите, вони в тактичній формі з автоматами, все як треба. І ось вони його затримали. Що передувало безпосередньо цьому затриманню? Кільце почало стискатися, наскільки я розумію, після сьогоднішнього тексту, який вийшов у Вашингтон-Пост, і мова в ньому йшла про те, що Вашингтон-Пост зміг вийти на джерела, а саме на хлопців, які входили до групи Discord, яка безпосередньо, де безпосередньо почали з'являтися ці документи. Трохи нагадаю передісторію, а саме факти розслідування, що відбувалося. І треба віддати належне американським правоохоронним органам, тиждень, навіть менше, знадобився їм для того, аби з'ясувати, хто це і що це за людина, яка зливала документи. Тож, я не буду притримуватись хронології, але суть полягає в наступному. Десь з січня цього року на порталі Discord, це портал, яким користуються комп'ютерні гравці, перш за все ті, хто полюбляє Майнкрафт, таку гру в пісочницю, так, там почала в одній з груп, закритих груп, куди можна було потрапити тільки за запрошенням, вона налічувала десь 20, багато 30 людей, почали з'являтись дивні документи. Ніхто не розумів, що це за документи, там було дуже багато абревіатур, якісь карти і все таке інше, але людина, яка їх викладала, вона мала нік OJ, OG. А ще нам, я думаю, ми дізнаємось, чому і що значить ця абревіатура. І ось ця людина почала викладати документи з позначкою Top Secret. Якоїсь системи, наскільки я розумію, не було, окрім одного такого пункту, який можна назвати системним. А саме, ці документи, вони були в хронологічному порядку. Ці документи, це не були ксерокопії, це були фотографії слайдів, які можна було, з яких можна було побачити. Я зараз ось намагаюсь продемонструвати. Ну так, ось вони, ось так вони виглядали. Які об'єднувало те, що це була така єдиний пакет документів за один день. Ну, тобто, коли згрібали в кучу всю інформацію розвідки, якісь інші структури, і ці документи подавались міністру оборони Остіну і керівнику штабів Міллі. І крайній документ, який ми побачили, всі побачили, він датувався 2 березня. 2 березня цього року. Так ось в цій групі почали викладатись документи, і коли люди питали, навіщо і що це таке, розслідування Вашингтон Пост встановило, що та людина OJ, OG, він намагався розповідати історію, посилаючись на те, що ось подивіться, як насправді, що відбувається насправді. Ви з одного боку читаєте новини в медіа, а з іншого боку, ось вона реальність, ось вона дійсність.
Це фотографії, і я також про це говорив, і це кидалось в око, вони зроблені непрофесійним шпіоном, якщо можна так сказати. Чому? Тому що на фотографіях можна було побачити по краям кадра якісь такі натяки на те, де вони були зроблені. Ну, зокрема, всі медіа західні зараз акцентують увагу на тому, що, наприклад, всі звернули увагу на тюбік з клеєм Gorillaz. Там були ще такі натяки, і ось ці натяки, здається, дуже допомогли правоохоронним органам. Але більш за все їм допомогло розслідування. Я впевнений, що спочатку було розслідування, а потім дозволили про нього написати. Коли знайшли людей, які входили до цієї групи, вона розпустилася після того, як почався скандал, як почали про все говорити, ця група розпустилася, люди розбіжалися, але журналістам і правоохоронцям, судячи з усього, вдалося знайти двох людей, які почали розповідати про цього Оджі. І, судячи з усього, вони його і здали. І зараз, я не знаю, скоріш за все, це буде вже в наступному відео, десь за декілька годин має відбутися прес-конференція в Міністерстві юстиції. Я нагадаю, що слідство вело Федеральне бюро розвідки. Так ось, там планується розповісти більше деталей, і ми зробимо це відео постійним. Так, давайте кожен день ми будемо говорити про цю ситуацію. Зараз вже можна говорити, так, тому що факт затримання відбувся. Короткі факти, так, факти, які зараз, про які зараз пишуть медіа. Ну, наприклад, зараз New York Times повідомляє, що слід цифрових доказів привів до Джека Тейшейри. А що вони пишуть? Вони пишуть, що, ну, по-перше, він був лідером цієї групи. Вона називається Tax Shaker Central. Tax Shaker – це такий американський мем. Він не дуже Дуже для дітей, скажімо так. Можете пошукати. Так ось, спочатку це був Такшейкер, потім з'явилась інша група Вау Мао або Мао Вау. Це такий філіппінський хлоп, він в Ютубі щось там розповідає, якісь там мемчики тіскає, але назви груп, мені здається, не мають якоїсь важливого значення. Але повернемось до того, що пише New York Times, посилаючись на те, що він називає слід цифрових доказів. Так ось, ці докази включали ігровий онлайн-профіль Тейшейри, сімейні фотографії, які були опубліковані в соціальних мережах, і, цитую New York Times, також збігаються з деталями на полях деяких фотографій витоку секретних документів. Ось то, про що я казав. Як працює американська розвідка, ми можемо собі тільки уявити. Але як працюють алгоритми, <laughs> які можуть поєднати краєшек фото, викладене в соцмережах, з краєшком фото секретних документів, ну, якось це воно зійшлося. Ну да, ось вони, <laughs> до речі, згадують про це клей Gorilla Glue, який видно на задньому плані. Далі, CBS. CBS говорить нам про те, що так, вони встановили особу підозрювану. До речі, CBS перші написали, посилаючись на три джерела, що це він саме затриманий. І New York Times, до речі, поспілкувався з матір'ю Тейшейри, звуть її Доун. І хтось схожий, чекали, судячи з усього, з цього тексту, його чекали, що хтось схожий на пілота Тейшейру спочатку в'їхав на територію на червоному пікапі, ну, а вже потім його затримали. Справа в тому, до речі, цим хлопцем їм пишались в його бойовому підрозділі, тому що 7 липня, і це можна подивитись на сторінці Facebook 102-го розвідувального крила, там є така фотка, яка підписана: «Вітаємо деяких з випускників або з найбільш відомих представників 102-го розвідувального крила, в добрий путь і все таке інше. І там є фотографія цього хлопчика. Він так собі там щось лежить. Йому дали тоді рік тому, менш ніж рік тому, пілота першого класу. І зараз вже там почалися всякі цікавості стосовно коментарів. Що треба, чи треба зараз пишатися цьому 102-му розвідувальному крилу. Тепер питання, відповіді на які ми будемо отримувати ще якийсь час. Про що мова? Мова йде про те, що, ну, по-перше, мотив. Мотив, він не встановлений, можливо, ми дізнаємось це вже завтра зранку, тому що зрозуміло, що буде допит Джека Тейшери. Зрозуміло, щось він буде давати якісь пояснення. Є на перший погляд, три, як мінімум, версії, які мені приходять в голову. Перше, це таке собі месіанство. Так? Месіанство, коли молодий хлоп незадоволений реальністю, який незадоволений дійсністю, і він намагається розповісти, як все відбувається насправді. Друга версія – це, можливо, якась така проста людська пиха. Так? Показати, дивіться, наскільки я крутий, що я можу і які я можу документи публікувати. Третя версія – це те, що цей хлоп міг стати об'єктом для розробки ворожих спецслужб. Наприклад, російської, а можливо, китайської. Це версії, це вони народилися, ну, просто народилися, тому що народилися. Ми побачимо, що буде далі. Але цікаве питання полягає ось в чому. Що буде далі з цими файлами, які опинилися у журналістів в розпорядженні? Є один нюанс. Всі оперують файлами десь в кількості 57 файлів. Зізнаюсь, вони є і в мене. Так ось, всі тексти, які ми бачимо, це аналіз файлів, як я казав, датованих там 2 березня, трохи раніше, і фіксується ситуація там станом на середину лютого. Так ось, здавалось би, цей потік інформації, він рано чи пізно, скоріш рано, ніж пізно, має закінчитись. Але в тому розслідуванні Вашингтон Пост, яке було опубліковано сьогодні, мова йде про те, що безпосередньо Вашингтон Пост отримав доступ до ще 300 файлів. І тут постає питання, чи зможуть вони далі їх публікувати. Чому? Справа в тому, що після того, як затримали Тейшейру, можливо і скоріш за все, буде введена якась юридична заборона на публікацію цих документів, тому що ці документи будуть офіційно визнані вкраденими у американського уряду. І тут постає питання, як цю історію, як цю можливу заборону будуть обходити журналісти. Я вже згадував про першу назву Pentagon Papers. Я нагадаю, що ця історія Pentagon Papers, вона вперше з'явилася в 71-му році, 1971 році, коли Деніел Елсберг, аналітик Державного департаменту Сполучених Штатів, почав виносити документи, хоча він почав їх виносити набагато раніше, він почав виносити так звану збірку, там дуже багато документів було, яка мала назву «Американсько-в'єтнамські відносини 1945-1967 рік, двокрапка, дослідження». Елсберг потім надав ці документи New York Times. New York Times, якщо я правильно пам'ятаю, він спочатку запропонував це Вашингтон Пост, але так чи інакше ці документи почали з'являтися і була введена заборона. Це рішення приймав тоді Верховний суд. Справа дійшла до Верховного суду, і питання постало руба, чи можуть журналісти це публікувати, чи ні. Верховний суд сказав, можна. Можна. Елсберг, до речі, він живий, але в нього не все гаразд з здоров'ям, в нього рак. Він дав, як би не тому самому, до речі, New York Times інтерв'ю, де він фактично попрощався з усіма нами і сказав, що йому залишається там декілька місяців жити. Але повернемось, давайте до Тейшери. Ще одне питання, яке постає, це як далі будуть Як повпливають фактично ці документи на бойову ситуацію? Тут я притримуюсь думки, яку висловив міністр оборони України пан Олексій Резніков, який сказав, що в принципі, навіть якщо припустити, що ті дані, які були станом на 2 березня або на кінець лютого, а документи, до речі, зауважу, вони почали публікуватися в цій закритій групі ще з січня. Так ось, ситуація змінилась. І навіть якщо вони відповідають дійсності, вони вже не відповідають бойовим реаліям. Тож будемо впевненими в тому, що ані на бойовому духу, ані на постачанні, ані на підготовці до наступу ці дані не повпливають. На цьому ми зробимо паузу. Повторюсь, я буду намагатися в щоденному режимі слідкувати за цією історією. Тож дивіться YouTube канал «Чорна лампа», читайте телеграм-канал «Чорна лампа», розповсюджуйте відео, ставте лайки, діліться з ним зі своїми знайомими. Все буде добре. Тримайтеся, переможемо.